Італійський дипломат і лікар в одній особі шахрая. Поліція затримала двадцятивосьмирічного підозрюваного. Він виманив у вісімдесятидворічної пенсіонерки з Чернігова п'ятсот євро та двісті доларів за розповсюдженою схемою «Ваш родич у біді», повідомляють в ГУ Н П в Чернігівській області. Жінці зателефонували з невідомого номера. Абонент назвався представником італійської дипломатичної установи. Псевдодипломат заявив, що донька потерпілої, яка саме перебуває в Італії, потрапила в Д Т П і на операцію необхідні кошти. Схвильована літня жінка погодилася допомогти і назвала свою адресу. За п'ятнадцять хвилин до неї прибув незнайомець, який тепер уже назвав себе лікарем. Потерпіла віддала йому всі заощадження. Поліцейські встановили прикмети та можливий напрям руху шахрая. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці з'ясували особу підозрюваного двадцятивосьмирічного молодика. Він зізнався у скоєному, йдеться в повідомленні поліції. Поліцейські закликають громадян бути пильними і обережними при спілкуванні з незнайомцями, не поспішати виконувати їхні умови й прохання, одразу телефонувати своїм родичам або на спецлінію сто два.